У Китаї вже декілька днів тривають масові протести через стратегію нульового ковіду, що має на меті побороти поширення вірусу шляхом суворих заборон. Також в країні зростає невдоволення від контролю Пекіну. Люди почали вимагати свободи слова та відставки Сі Цзіньпіна. На вулицях великих міст переважно молодь протестує із білими листками у руках в знак жорстокої цензури в країні. Унаслідок протестів відбуваються сутички із поліцією та арешти цивільних. Китай вирішив придушувати кожен спалах хвороби за рахунок значних обмежень. Локдаун у містах запроваджують навіть через одиничні зараження хворобою, мешканцям забороняють виходити з будинків, впровадили перекриття районів, діють заборони на поїздки. Виходити на вулиці в районах обмежень не можна навіть за їжею, супермаркети та доставки не працюють. Поштовхом до масових демонстрацій стала смертельна пожежа в китайському Урумчі двадцять четвертого листопада. Тоді десять людей, з них троє дітей, загинули через те, що пожежні служби не змогли дістати житлового будинку, охопленого вогнем. Мешканці звинуватили в цьому заходи, пов'язані з карантином. Китайські чиновники ж заперечували, що в цьому винні обмеження, пов'язані з ковід дев'ятнадцять, і заявили, що здатність деяких жителів рятувати себе була надто слабкою. Додам, що наразі Китай б'є добові рекорди за кількістю хворих на коронавірус. Нагадаю, що у квітні у мережі з'явилося відео, де жителі Шанхая вимагали від влади дати їм більше продуктів харчування, нестача яких з'явилася саме через ковідні обмеження. На знак протесту місцеві вигукували, стукаючи каструлями та пательнями по вікнах у своїх оселях.